Людей не вистачає, які вміють працювати і які хочуть працювати з ветеранами. Бо цих два фактори вони повинні співпасти. Саме тому я вже п'ять років не дивлюсь телевізор. І в мене нічого не змінилося, особливо моє відношення до життя.
Візьмуть булаву і підуть брати владу.
Ну, звичайно, ми не хочемо, ми не хочемо цього, тому ми з кожним спілкуємося.
<laughs> Чи змінювати на краще. Хоча, хоча, да.
Реабілітація абсолютно безкоштовна для всіх абсолютно ветеранів, учасників бойових дій. Можна пройти реабілітацію і не одну. І це все оплачує держава. Ми...
Олександре, я вітаю вас в нашій студії. Ми сьогодні говоримо про майбутнє, з вами саме про ветеранське майбутнє нашої країни. Давайте спробуємо, ну, скажімо так, трохи підсвітити ось шлях наш на те, яким буде рухатися країна. Я включаю наш торшер і тоді поїхали. Давайте почнемо з того, які настрої зараз, на ваш погляд, панують в ветеранському, скажімо, суспільстві? Що говорять хлопці та дівчата про те, як будувати життя після війни? Війна рано чи пізно закінчиться.
Вітаю, Олена, дякую за питання. Дуже таке слушне і масштабне питання, тому що настрої різні, так як люди різні.
Це зрозуміло.
У нас люди по-різному просто дивляться на життя, вони по-різному дивляться на війну, у кожного свій різний досвід. І тому узагальнити щось таке одне неможливо, але ми можемо дивитися на те, які процеси відбуваються, що змінилося, ну такі окремі маркери, в тому числі і в державній політиці стосовно ветеранів, і в місцевій політиці. І, скажу вам так, значно покращилась ситуація для пришвидшення нашого світлого майбутнього після перемоги.
О, ну це дуже оптимістично. Це дуже оптимістично. Знаєте, чому питаю? Бо а, ті моменти, з якими я стикалася, а, вони говорять, да, в історії все повторюється. Бо після Другої світової нікому ветерани не були потрібні, після Афганської нікому не були потрібні, і ми зараз нікому не будемо потрібні. Давайте все ж таки, ну, будемо вселяти оптимізм в наших ветеранів. А, але все ж таки, з якими питаннями а, стикаються, з якими проблемами стикаються ветерани вже зараз, і з тими, з якими буде масштабно стикатися після війни?
Я би сказав, що проблеми вони незмінні, як на початку війни, так і зараз. Тому що в воюючій країні проблеми завжди будуть.
Угу.
Це і недостаток фінансових коштів, це і недостаток людського ресурсу для покриття, наприклад, всіх програм, потреб. І, але саме зараз, які стикнулися зі, зі, з цією проблемою нещодавно, хоча ми про це говорили, мабуть, навіть з вами раніше, це кадровий голод.
Угу.
І про цей кадровий голод заявляють від підприємців до громадських організацій. І я вже не говорю про державні органи, де також потрібні люди.
щоб працювати. Це...
Кадровий голод, тобто не вистачає кого? Соціальних роботників, працівників, медиків чи...
Да, от мен, я, я буду говорити про тих людей, які саме працюють з ветеранами.
Так. Які працюють з ветеранами, так.
Да, да.
Угу.
Ну, бізнес ми так просто, не просто так сказали, тому що, звичайно, це економічна складова нашої держави і спроможність, але якщо ми говоримо громадські організації, це ті в розрізі ті, які працюють з ветеранами, членами їх родин, і комунальні установи або там інші заклади, які допомагають ветеранам, це кадровий голод, тому що людей не вистачає, людей не вистачає, які вміють працювати і які хочуть працювати з ветеранами. Бо цих два фактори, вони повинні співпасти.
А що потрібно знати, от які кваліфікації, скажімо так? Тобто це психологи, це, не знаю, ну, купити продукти чи допомогти в, з оформленням документів. От про що ми говоримо? Про яких саме працівників, яких не вистачає?
А, ну, в першу чергу, тоді, користуючись нагодою, я одразу ще й розповім, які у нас вакансії наразі відкриті, можливо, це допоможе нам знайти людей.
Ну, давайте, да.
Розумієте, є законодавство, є практика, і буває така ситуація, що воно не співпадає. Наприклад, законодавство нам розповідає про певну освіту, розповідає про певну підготовку, стаж роботи в соціальній сфері саме для працівників, які можуть працювати з ветеранами.
Угу.
І е, якраз таки ми говоримо навіть про е, фахівця, які тільки у нас з'являються зараз, фахівець супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб.
Так.
Ось, все-таки м, практика розповідає, як мені, що це обов'язкова умова, це рівний рівному. Тобто це або сам ветеран, або з сім'ї ветерана, або з сім'ї діючого військовослужбовця. І навіть освіта для мене не має ніякого значення, професійна чи профільна в цьому напрямку.
Тобто це людина, яка знається на ситуації, яка сама пережила таку ситуацію і може допомогти іншому, щось подібне.
Щось подібне пройшла?
Ну, тобто, чи дружина там загиблого військового, скажімо, тобто вона може казати, я це відчувала також, або я це пройшла також, ну, сказати ветерану, да?
Так, так. Так.
Тобто,
Да, цей термін дуже цікавий, називається резильєнтність.
резилієнтність, так.
Да, і саме люди з такою резильєнтністю, вони, людина, яка пережила щось подібне, або була в такій ситуації, або пройшла цей шлях, а вона не тільки зможе краще допомагати, а вона ще й якби співчуває, або навпаки, вона найбільше хоче допомогти.
Угу.
Але мені здається, що все-таки все залежить від людини.
І я дивлюсь в першу чергу, щоб це був рівний рівному.
Угу.
В другу чергу, це просто як людина дивиться на це життя, як вона бачить свої наміри щодо роботи з ветеранами. Тому що грошова складова, ну, на жаль, наразі, яка виділяється на таких фахівців, ну, вона недостатня. В нашій країні вона недостатня для того, щоб сюди йшли люди, які би там хотіли собі навіть якось фінансово закрити.
Ну, тобто не зароб... не, ти багато не заробиш на цій роботі.
Найкращі працівники – це ті, які на волонтерських засадах прийшли.
Варіант? Які волонтери?
Тут велике навантаження психологічно, важко, тому що кожен раз переживати е, якусь історію, а в нас військові і члени родин спочатку, коли вони розповідають, їм навіть дуже багатьом хочеться виговоритись на когось.
Ну так. О, о, це важливо, щоб людина вміла почути, вислухати.
Да. І, а це ж хтось сприймає на себе, і також це нелегко, скажімо так. Ну, це якась супервізія повинна проходити періодично. Це і з такими людьми, навіть ну, з моїм колективом, у мене є також психолог, яка працює періодично з ними. Це якісь курси, які ми проходимо, тренінги. Це постійно повинно відбуватися. Так людина посилюється, вдосконалюється, і це допомагає їй триматися на плаву, як ми скажемо.
Ну, дивіться, ось повертаючись до початку нашої розмови. Якщо ми говоримо про ситуацію, яка складеться після війни, додому повернуться тисячі, якщо не мільйони е, людей, е, травмовані, психологічно травмовані, бо два-три роки війни – це дуже велике навантаження. Е, І з кожним з ним не може працювати психолог, ми розуміємо це. І коли я говорю про проблеми чи виклики майбутнього, саме про цих людей, говорити б тільки про те, що нам не вистачить соціальних робітників, які будуть опікуватися цими людьми. Я думаю, що тут буде проблема взагалі непорозуміння між ними і суспільством. Знаєте, як афганцям колись говорили, ми вас туди не посилали. Чи існує ось зараз в суспільстві на третьому році війни, чи існує е, який конект, якесь розуміння між ветеранами цієї війни? На початку війни ми всі прикладали руки до серця і говорили дякую. Багато хто говорить зараз, чи буде говорити потім? Ось повертаючись до настрою.
То зрозуміло, у мене зустрічне питання, а у вас щось змінилося з того моменту?
В мене ні, але, знаєте, в суспільстві багато все ж таки, ну, виснажене не тільки військове, виснажене суспільство. І П Т С Р навіть у громадськості ніхто не відміняв.
Ну, моя відповідь проста. Саме тому я вже п'ять років не дивлюсь телевізор.
І в мене нічого не змінилося, особливо моє відношення до життя, до військових, до людей, до планів, до майбутнього. А, у нас просто м, деякі люди, звичайно, на фоні таких психологічних проблем, війна, а, стрес, а, втома від цього, і дуже часто вони піддаються впливу там, і того ж самого ІПСО, і якихось новин, а просто інформаційний шум, якщо ми візьмемо навіть, да, зрозуміло, що в нас інтернет кишить різними новинами, і це просто треба, це перший крок і порада моя, які треба зробити, це обмежити. Наприклад, п'ятнадцять хвилин зранку почитали, що там основне, і п'ятнадцять хвилин ввечері, а не цілий день в Телеграмі, да, в Тіктоку.
Не читайте радянські газети, <laughs> так, професор Преображенський казав.
Ну, взагалі-то. І це вже буде е, простіше, це буде давати змогу робити якусь оцінку самому і, наприклад, не м, судити по тому, що от в мене, наприклад, підхід дуже простий. У мене немає такого, як стакан наполовину пустий чи повний, у мене, я дивлюсь, що в стакані взагалі-то. І це і хтось дивиться, що в холодильнику.
Угу.
І от краще, мені здається, подивитися, що в холодильнику, і працювати над цим.
Тобто вдячність людей нікуди не поділася, не змінилася в суспільстві ось настрої таких.
А в... Ні. Ні. Одна новина вже вдячний, інша новина невдячний. Але це ж певна кількість населення, якою можна так маніпулювати, це завжди така похибка, або якою можна там кудись в іншу сторону, чи, ну, вправо, чи вліво.
Ну, дивіться, от дивіться, коли ми говоримо е, взагалі, тобто, знаєте, ветерани взагалі, суспільство взагалі, це одне. А коли повертаються додому, мій сусід, ну, наприклад, е, який, який роздратов, якого роздратовує все, що відбувається навколо, що люди е, мирно жили тут, що хтось там будував бізнес, я не знаю. А, і він себе поводить інакше, ніж до війни. І я розумію, що можуть бути сутички, тобто і таких сутичок вже відбувається багато, бо люди повертаються не дуже здоровими з фронту. Ось як тут, от я чому говорю про проблеми, бо, знаєте, після Другої світової було дуже багато кримінальних елементів, були навіть великі банди, які формувалися саме з колишніх військових. Ось зараз, коли ми говоримо про будування ветеранської політики, вона ж повинна якось е, враховувати ось ці перспективи психологічного навантаження, якихось там кримінальних моментів, е, працевлаштування, до речі, людині потрібно чимось займатися. Ми ще не говоримо про інвалідів, які повертаються, це трохи пізніше.
Абсолютно. Ну, ви правильно кажете, не всі в нас про працевлаштування, якщо згадати, не всі в нас можуть бути бізнесменами. Не кожен витримає таке навантаження. Якщо ми візьмемо сьогоднішню економічну ситуацію і ще помножимо це на війну, а ще на те, що в світі дуже все хитається вже давно, коли воно обвалиться, невідомо, мабуть, після виборів президента, ну, будемо надіятися, що воно не так все буде, да, погано, як в дві тисячі восьмому.
Угу. Що все буде добре, да.
То, звичайно, людей це вибиває з колії. Про ветеранів ми говоримо про саме найбільше от очікування, що вони повернуться і щось зміниться.
Угу.
Але, бачите, це якраз таке очікування.
Візьмуть булаву і підуть брати владу.
Ну, звичайно, ми не хочемо, ми не хочемо цього, тому ми з кожним спілкуємося, працюємо, власним прикладом показуємо саме, як ветеранам діяти в, в такій чи іншій ситуації, і що все можна вирішити, ну, абсолютно іншим способом.
<laughs> Чи змінювати на краще. Хоча, хоча, да.
А, наприклад, прикладом, коли в нас є проблема в одній в школі нашій одеській, яку ми отримали питання від ветерана нашого, ми подумали, як це масштабувати, тому що розуміємо, що у нас не одна школа в Одесі.
Так. Ви, ви, про, ви про що зараз?
Ну, там, наприклад, про харчування.
А, харчування, да.
Були непорозуміння, да, щодо харчування дітей, то ми отримали таку інформацію, швидко поспілкувавшись, написали відповідне роз'яснення до, до наших колег.
Угу. З, з родин ветеранів, да. Угу.
Вони провели швидкий інструктаж, і одна проблема, рішення масштабувалося на, на сотню шкіл наших в Одесі. І вона дуже швидко і фахово була вирішена. Мені ось це сподобалося, і саме після цього мені подобається приводити це як приклад. Що ось, хлопці, дивіться, а можна було б це вирішити проблему, як ви кажете, булавою, і до чого би це призвело?
Скажіть, а де простіше вирішувати ці питання на міс-, на місцевому рівні, на рівні громад, чи все ж таки на урядовому рівні?
Ну, все залежить від е, питання.
Ну, громади, я розумію, да. Але все ж от по, по Одеському регіону, наприклад.
Все залежить від питання, розумієте, чому, чому про громади, от громади таки стали, можна так сказати, запустили ветеранську політику.
А, тобто це ініціатива знизу така прийшла, да?
Да, тому що саме на таких координаційних нарадах державних, там присутні дуже багато громадських організацій, впливових, які працюють багато років, активістів, громадських діячів, саме тих людей, яким болить, і які от саме е, рухають е, такий от прогрес, ветеранську політику, це в майбутнє, піднімають проблеми і доносять їх зі всієї України до центральних органів влади. До нас прислуховуються, вживають дуже, от останнім часом, скільки я присутній, вживають дуже великих заходів. Це і зміни до постанови, про, ну, до речі, до законодавчих актів. От зараз якраз таки реформа а, нашої медико-соціальної експертної комісії.
Так, це...
От на останній нараді якраз також був доповідачем, і як людина, яка працює в цій сфері, і військовий, і сам, який проходив МСЕК, я також висловив декілька своїх, ну, думок на рахунок цього, і мене спокійно сказали, що думаєте.
А до того ви не ви-, не висвітлювали ці проблеми? Чи тільки після того, як, е, знайшли ці мільйони грошей під, е, матрасом, вон-, вони якось зрозуміли, що в МСЕКі існують проблеми? Дві з-, два з лишніх, е, роки.
Ну, тут більше не, ми не говоримо про проблеми МСЕКів.
А, зараз, тому що це...
Ні, це проблема військових, які стикаються з цим МСЕКом.
Да. Ми зараз не говоримо про ті, ті питання, які ось ми бачимо в новинах останні дні.
Так.
Ми саме говоримо для спрощення процедури. Про це ми говорили багато.
Так.
Але ви знаєте, хтось, якийсь запобіжник повинен був запустити саме цей механізм, щоб ця ціль стала вже настільки важливою, щоб до неї вже долучилися в порядку денному до обговорення.
Ага, просто.
Бо до, до цього ми обговорювали інше питання, наприклад, питання реабілітації осіб, які втратили зір.
Мгм.
Цього не було механізму. Наприклад, професійні стандарти тих чи інших фахівців, ну, то, що було наразі негайно потрібно. І ми, знаєте, йдемо за порядком денним, але можемо висловлювати якісь проблеми на наступні. Це дуже важливо, і вони одразу беруться в роботу. Ось так от воно відбувається.
До речі, про реабілітацію ви сказали, тобто багато дійсно хлопців повернуться без кінцівок, чи втративши зір, там, чи інші, з іншими вадами. А чи буде в них, от чи бачите ви можливість не тільки е, якось набути нормального, нормального життя, а отримати протези, отримати е, якісь реабілітаційні заходи, тобто постійні. Чи є зараз в державі можливість, гроші, е, побудована система? Ось, ось як це буде?
Ну, стосовно реабілітації, то тут взагалі-то я не бачу ніяких проблем, особливо в нашій громаді так точно, да і по Україні в цілому, тому що реабілітація абсолютно безкоштовна для всіх абсолютно ветеранів, учасників бойових дій, можна пройти реабілітацію і не одну. І це все оплачує держава. Механізм дуже простий, звертаємось до сімейного лікаря, якщо є потреба.
Кількість, кількість людей, от давайте, я ж, я про що говорю зараз, все ж таки демобілізуються через стан здоров'я небагато людей. А якщо їх прийдуть тисячі, ось таке навантаження.
Да, звичайно.
Я...
Звичайно. Звичайно, тисячі людей, які будуть приходити, по-перше, вони не будуть приходити всі разом, ми це також прекрасно розуміємо. А, так не, не, не буває, щоб одночасно звільнити там п'ятсот тисяч чи мільйон людей з армії. Ну, це умовно. Так? Тому це все-таки якась буде періодичність, розуміючи це, це ж не перший раз люди звільняються там масово з військової служби, чи в нас в чотирнадцятому році не було там хвилі демобілізації.
Угу, так. Ну, не така масштабна війна все ж таки була, да.
Ну, ці питання все, все одно враховані, і люди, особливо військові, які цими питаннями займаються, вони це знають і враховують. Це є цифри, і ми розуміємо цю систему. Дай Бог, як то кажуть, щоб це спрацювало. Але е, сама реабілітація, вона реально безкоштовна, так само, як і протезування в нашій державі. Просто, на жаль, а за відсутності такої сильної, зрозумілої інформаційної політики, У нас дуже мало людей знають, як отримати це ж саме протезування, як цей процес відбувається. І ось саме для нашої громади, звичайно, ми не говоримо про те, що ми не інформуємо людей, які звертаються з інших громад, чи з області, чи з Хмельницького. Мені такі телефонують люди. Ось, проконсультувати, будь ласка. Але саме цифровізація – це та штука, завдяки якій ми і також працюємо. Розуміючи, що наш штат маленький, нашої комунальної установи, да і ті громадські організації на таке велике мільйонне місто, ми не зможемо справитися і охопити всіх.
Мгм.
Тому перше, це що? Це щоб людина сама прекрасно розуміла, що вона може отримати, як це зробити, куди йти і за чим, що за чим робити покроково.
Мгм.
І ветеран Одеса, це наш телеграм-канал, наша група, вже зроблена по гілкам, туди все більше долучається людей, все більше фахівців, які напряму консультують або відповідають.
Мгм.
Причому дуже зручно, коли це навіть вечором, навіть на вихідні.
Мгм.
Тобто це цілодобова така робота інформаційна, яка проводиться і допомагає в тому числі і ветеранам.
Хтось є, хто відповість. Мгм. Давайте скажемо тоді про плани на майбутнє трохи. Кому, коли я говорю про реабілітацію, е, я згадую про ветеранів, які говорять, ну чому там декілька, ну, наприклад, санаторіїв, ну той же Куяльник, який е, з руховим апаратом працює вже с- там ма- майже десятки років, чому не зробити реабілітаційні центри там? Чому не зробити десь в інших містах? Бо от Одеса, вона завжди була курортом. І зараз не просто курортом, а лікуванням, тобто містом для лікування. І як не зараз подумати про ті хлопців, яким це дуже буде потрібно, яким треба якось е, ну, рухатись нормально. Ось ц- в цьому випадку щось робиться?
Да, робиться. І я вам хочу сказати, не буду анонсувати там ні адреси, нічого, але зараз робиться робота щодо створення в Одесі все-таки дуже великого реабілітаційного центру, ветеранського простору.
О.
Тобто це, звичайно, певний час, тому що ми розуміємо, що десь якісь були приміщення, десь якісь були санаторії, є певна процедура законна. Тобто є в нас Держфонд майно, є область, є місто.
Ось, де ж державне, це дуже, дуже, не, воно, воно дуже не, не швидко робиться.
Да, да. Тому є певні процеси. І я вам хочу сказати, що навіть на тих нарадах а, ці процеси дуже, дуже так жваво обговорюються і прискорюються.
Ну, ж. Мгм.
Тому все буде, коли воно буде, не можу точно сказати, не контролюю цей процес, не відповідаю за нього. Але вже є надія, що буде, і ми зможемо це. Ми просто поговоримо зараз, мені здається, простіше, не, не чекавши від вас питання, але знаю, що ви хочете задати, яка найбільш розповсюджена проблема, з якою ми стикаємося в нашому роботі.
Мгм. Так, так, так.
Ну, я вам скажу так, що ми вже Рік, більше року ми працюємо в Одесі. Звичайно, в нас є своя особливість, як в громаді, великий, місто-мільйонник. В нас дуже багато ветеранів, навіть не завдяки тому, що місто-мільйонник, а завдяки тому, що у нас є ще люди, які приїжджають сюди, лікуючись від поранення, це реабілітаційні центри для військових, тобто дуже багато людей, які потребують саме допомоги.
Угу. Так.
І шлях ветерана, як я завжди казав, він не тільки починається ще коли ти вперше вступив на військову службу, а якщо ми говоримо про проблематику в нашому місті, то я би починав з того, що перед звільненням, коли людина якраз таки або проходить реабілітацію, неважливо з Харкова ти чи з Ужгорода, чи ти зі Львова, ти можеш уже отримати інформацію тут, або прийшовши, якщо є така змога, або, наприклад, запросивши, ми працюємо з реабілітаційними центрами, в яких військові реабілітуються, і проводимо такі інформування, роз'яснення, коротенькі презентації, що найголовніше і що за чим тобі робити після, да, при, перед звільненням, при звільненні і після звільнення.
При звільненні. Не, ага. Ага.
І це людині дає змогу зрозуміти, побачити хоча б кінцеву точку, хоч приблизний маршрут, куди йому йти. І, наприклад, ми говоримо, що найбільша проблема – це відсутність документів від військової частини, які потрібно отримати бажано або перед звільненням, або при звільненні.
Угу.
І для цього потрібно написати рапорт. Ось людина пише рапорт на звільнення. Разом з цим можна написати рапорт. Прошу видати мені документи, наступний перелік. І цей перелік ми можемо е, поділитися і в нашому каналі «Ветеран Одеса».
Угу.
І ви можете просто написати «надайте». І багато людей нам так і пише. І в закріплених там ми ці документи залишаємо, і це вже допоможе, наприклад, людині перед звільненням отримати. Тому що потім починається процес звільнення, потім Т Ц К, Т Ц К на військову частину. Розуміємо, що військові частини не всі можуть відреагувати. Десь хтось знаходиться дуже гарячих, да, на нулі.
Да, да. Хтось на нулі, і взагалі, може, командир змінився, і частини вже немає.
Звичайно, частини переїжджають, звичайно, люди змінюються. Ну, це, це безліч питань, і винуватити військові частини в цьому також не можна на всі сто відсотків.
Так, на жаль. Ну, під час війни.
Вони також різні, є люди різні і людський фактор. А ось ця сама основна проблема, яка яка затримує а, отримання статусів пільг виплат, в тому числі пенсійного забезпечення для осіб, які отримали інвалідність внаслідок а, захисту батьківщини.
Угу.
І це якраз таки тягне за собою іншу проблему, це ту фінансову турбояму, в яку людина попадає після того, як вона перест...
Угу.
вже не отримує грошове забезпечення.
Коли на, вона ще не, вже не військовий, але ще не ветеран.
Да.
Да.
Вона, е, тут не можна сказати, що не ветеран, тому що ветеран
Тут. Ну, тобто не статусу нема, чи не оформлені всі документи.
ось, не, не, не оформлені всі документи для подальшого, наприклад, забезпечення фінансового, такого як пенсійне або отримано, отримання одноразової грошової допомоги за поранення, там, контузію, травму, каліцтво і таке інше.
Да, да. Документи, да. Ось, да.
І це якраз проблема, що у людей у багатьох немає за що да, жити свою сім'ю.
Жити, жити і там, віднови, відновлятися для мирного життя.
Звичайно, є якісь механізми, лайфхаки, які ми підказуємо, як в цьому плані.
Так, це
Допомагаємо, кажемо, що робити в такому випадку, і допомагаємо із документами в тому числі. І я вам хочу сказати, що навіть самі такі кричущі випадки, які затягуються по часу дуже сильно, коли вже ніякої інформації не можна ні від кого отримати, допомогти, навіть такі випадки ми, нам допомагають з вищого координаційного штабу.
вирішувати вищі сили.
Да, да, вирішити, ну, тому що людині треба допомогти, ну, досить консультувати, скільки ж можна вже йому...
<laughs> Ну, дуже класно, що хоча б в Одесі існує такий ветеран-хаб, куди можна звернутися і де є люди, які знаються на цих проблемах і можуть таки допомогти. А ми обов'язково трохи в іншому форматі дамо вашими устами поради нашим ветеранам, як і що робити. Але зараз, знаєте, я розумію, що розговор про майбутнє, розмова про майбутнє, вона дуже довга, і ми ще неодноразово зустрінемося в нашій студії. А я дякую, що знайшли час, завітали, і будемо спо-, будемо сподіватися на щасливе майбутнє.
Да, я би ще зайняв буквально тридцять хвилин, тому що...
тридцять хвилин – це дуже багато. тридцять секунд може, давайте так.
Секунд, вибачте, так. Саме про майбутнє ми і говоримо з ветеранами, тому що у нас є заходи, такі, наприклад, як кава з ветераном, які ми проводимо щотижнево зранку.
О.
І там ми говоримо про розвиток, про бізнес, про реальні речі, чи потрібно, не потрібно, що потрібно, як рухатись, покрокові плани, ділимось досвідом. Це така ветеранська крута спільнота молодих, прогресивних і не тільки молодих ветеранів, які приходять розвиватися.
Угу.
Ось про це майбутнє нам якраз треба говорити частіше, тому що ми говоримо про розвиток, про майбутнє, куди ми рухаємося, про амбітних, цілеспрямованих і прогресивних ветеранів. І всіх запрошуємо.
Це і буде темою нашої наступної зустрічі.
Так.
Я дуже дякую.
Так, дякую.
До нових зустрічей.